Що вам треба зрозуміти? Давайте подивимось, про що це історія. Це історія, знаєте, про те, що вас турбує. Через що ви віддалилися і думаєте, оцінюєте ситуацію, якось ви усамітнилися та шукаєте відповіді на своє запитання. Ви шукаєте, як вам буде краще, як для вас буде краще, і хотіли би ви якогось оновлення. Оновитися хочете, можливо, не знаєте ще як, але ви до цього йдете. Давайте далі дивитися, що буде. Важко. Буде важко. Зараз вам важко тягнути якийсь тягар. Це може бути кохання в серці. Тягнути цей тягар вам вже важко. Когось любити, можливо, довго, довго ви вже любили, вже... Да. Довго ви вже любили його і, можливо, якось він пішов. Ви чекали якихось дій від нього активних, але їх немає. Якщо він щось там собі строє, планує, то якось це все у голові його більше. Ну, через світ до вас іде якесь кохання. Але якимись тернами, що це є. Для початку вам треба, можливо, піти від якогось чоловіка, закінчити ці відносини. Закінчити. Вам треба оприділитися, чого ви хочете у житті. Там у нас і зразу падала карта відлюдника. Яка вам порада? Зараз вам дуже потрібен відпочинок. Відволіктися, сконцентруватися на якихось своїх мріях, великих, далеких, казалось би, недосяжних, але включіть трохи егоїзму задля свого щастя, задля того, чого ви хочете, щоб ви зрозуміли, чого ви хочете. Зараз вам треба відсторонитися. Да. Це по справедливості йде. Це не ваш такий суровий егоїзм. Відстороніться. Закрийтеся від чого? Від чоловіка. Від чоловіка. Можливо, хтось із жезловими енергіями до вас прийде, щось буде хотіти від вас. Закрийтеся краще від нього і йдіть туди, де вам буде серцю краще, де ви будете розуміти, що відбувається, де відбуваються якісь активні дії, де взагалі щось відбувається. Не бійтеся. Не бійтесь обману, да, не бійтесь. Це суто у вашій голові, суто у вас вам може здаватися, що хтось вас може обманути, але що? Але тут ситуація міняється, це все йде по долі, і, можливо, ви відчуваєте вже ці зміни. І якось слухайте свої інтуїції, хтось до вас скоро проявиться. Можливо, це поки таємниця, поки що для вас.
Хтось до вас проявиться, щоб зробити вас щасливою. Так іде. Не поспішайте. Не поспішайте з ним також. Не забувайте про себе. Угу. Пам'ятайте, що ви управляєте ситуацією, а не вона вами. Руйнуйте. Щось руйнуйте. Що за вашою логікою є вже вам не потрібне, оце руйнуйте. Всім дякую, розклад спільний і не сумуйте, не впадайте в депресивні енергії.